Друзі, всіх вітаю на моєму каналі Людина Гриб. Зараз я прийшов в ліс і буквально тільки зайшов, знайшов грибок один, який я ще ніколи не бачив. Я думаю, ну, з цього і почнеться зараз наша подорож, з того, що це буде не гастрономічний початок, а скоріше такий дослідницький. І це головне, невідомий для мене гриб, це не трутовик якийсь. Дивіться, який він. Головне, що якщо доторкнешся до нього, дивіться, лишається слід. Він м'який, м'який на поверхні, а далі тверденький. Бачите? Начебто від снігу. <laughs> От. Знизу дивимося. Я підлізу зараз. О, який він знизу. Хто це такий? Зараз я напишу. Але поки що я не знаю цього. Мені дуже цікаво. Можливо, якийсь лікувальний гриб, лікарський. Можливо, просто якийсь не дуже досліджений гриб. Друзі, тільки що відбулось дивне, я йшов по лісу і в якийсь момент відчув такий якийсь хімічний запах, дуже отвратний, і подумав, який кошмар, десь якусь хімію вилили чи що, звідки воно, звідки цей запах. От, і потім я далі пройшов, і в якийсь момент у мене погляд зачепився вниз так раз, щось таке світле, ну, як гриб вдалині метрів за 15. Я підходжу ближче, ближче, і цей запах хімічний все більше і більше, і більше. Підходжу ближче, дивлюсь на цей гриб, а це, хто вже вгадав, веселка. <laughs> Якраз тільки-тільки розкрився. Я такого ще ніколи не зустрічав. Подивіться, друзі. Ось він. Тільки-тільки відкрилося яйце, він виліз. Бачите, і ще оця пленка вся біла навіть не злізла. Під низом ось оця желешечка, він навіть підсох. Це він підсох і оця желешечка не розкрилась до кінця. Якщо йому допомогти, а? О, і тут наверху сидить якась комашка, як наче вона тут головна.
Це цар гори. От, якщо допомогти зняти оцю верхню плівку. Комашка втекла. Да, воно засохло. Воно просто... А запах страшезний. Начебто і запах сіроводорода трупа і одночасно ні. Дивіться, воно видно, що це веселка. О. Навіть тільки-тільки розкрилась і зразу засохла. І смердить не дуже сильно ще. Я думаю, що такий гриб дехто бере в настоянки і робить з нього, навіть пишуть, що ефективність такого гриба може бути висока для деяких болячок. Але як же він смердить, не хочеться його брати і нести. <laughs> І така форма у нього чудна. От він тільки, виходить, поліз, і одразу ж він засох. Дивіться, і воно всохло прямо в нього. Верхушечка оця зелена навіть не з'явилась. Оце прикол, ну. Врешті я знаходжу свого улюбленця трутовика лускатого. Його тут росте он у мене масово. Дивіться, як він примостився. Смерть і життя. Молодий і старий, дуже старий, поганий. Ну що ж, треба брати. Дістати його якось звідси. Мій перший грибок на сьогодні. Ну що ж, дуже непогано, подивіться. Ось так двохярусний. Так, і одна шляпинка така непогана. Трошки замурзаний, але свіженький. Вдивляюсь, бачу, о, гриб. Іду до нього, розумію, що він старий, але по дорозі знаходжу інший. Дивіться. Так, він погризений, але дуже молодий. Прям вообще. Це розкіш в таку жару зараз знайти. Хоча не скажу, що дуже й жара в нас, але вже літо. І знайти такий трутовичок — це щастя. О. Бачите, скільки мошкари? Це завжди так влітку, коли тепло, дуже багато лази. Але насправді не важко їх просто подути, потрясти гриб, і вони відпадають. Дивіться. Вже значно менше, да? Ну і так далі. Так, отут ще десь дістати. Але поки я тут ходив, я побачив іще. Це зовсім кабанчики, як я люблю. Веселі, маленькі кабанчики. Ха-ха-ха. Просто ідеальні.
Щас. От як же їм дістатися. Отакі. Отакі. О, не падайте, не падайте, не падайте, веселі кабанчики. О, ось вони. Покусані трошки, але непереможені. Веселі. Так, і отой маленький кабанчик теж, і йду далі. Ну що, друзі, вже не дарма проходив. Знайшов кілька трутовичків. От я бачу, там вдалі щось біліє ще. Піду вниз, вдалину. Пошукаю, може ще знайду. Але мені цікаво все ж таки, знаєте, веселку знайти, ще щось дивне нове. Ну, поки що нема. Але ліс буває дивує. Буду шукати. Може ще таке знайду на цих бревнах. Він же не в бревнах росте, в колодах. Ну, навряд чи, звісно. <laughs> Недовго ходячи, знаходиться знову трутовичок. Як не кажи, все одно вони є. І влітку вони все одно є. Просто не так масово, як весною. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, края. Края заберу. А цей? О, цей прекрасний. Навіть відломився. Клас, ну хоча б цей. Ну і края того відріжу, теж нормально. Так, а тут такий рівчак, дивіться, класний. Друзі, дивіться, як багато моху. Тут, де я ходжу, в цих лісопосадках так багато моху рідко буває. Кілька квадратних метрів, такий зелений, класний. Але немає в ньому грибів. Думав, може грибочки якісь тут є. Ну що ж, зато класно, що такий мох. Можливо, тут ці можуть рости, як їх, опеньки осінні. Осінню треба прийти до цього моху, подивитись. Але поряд з мохом виявилося, що ростуть хто? Ні, не моховики, плютеї. Ось плютей, он плютей, ось плютей. Ну це, мабуть, старенький. О, який. А ну цей. Не може це бути вербовий плютей. Верба поряд росте, росте. Може це вербовий? Ножка не синя є. От вони різні, ви подивіться. Хоча ні, це просто молодий, а це старий. Ну да. Ну цей. Це звичайні плютейчики, як я збирав. Чим він старший? Ні. Незвичайні.
Я вже заплутався геть з ними. У них все якесь переплутане у цих плютеїв. Але прям поряд ось очки ростуть непогане сімейство трутовичків лускатих. От ці маленькі кабанчики прям занадто малі. Ох. Ну а ці треба брати. Такі ножки потужні. Так, а ось багато старих. Ну, це вже пропустив я. Їх 2 тижні, 3 можливо. Така моцна ножка, хочу показати, як воно. Як по маслу ріжеться. Так. А тепер далі я його надломлю, бо він впаде. О. Красун, правда? Ну, цей малесенький. Я навіть вирву його отак от, як виривають білі гриби, такий товстенький, наче якийсь балетовий. Такий, ух, кабасик. Бочоночок такий, але насправді ні. Це не болетовий. Що з цими малими робить? Ну, мабуть, заберу, бо я сюди не повернусь уже. Так, кабанчики ми просто виламаємо їх з їх гнізда. О. Ну, маленькі веселі кабанчики іще. Звісно, вони виросли раз в 50 більше. Ну, все одно класно. Зато вони дуже смачні. Друзі, в яку я чащу заліз. Чащу, хащу. Як ще кажуть. Так, а грибочок є. Не дуже потужний, але плютей. Знову ж таки. Плютей якийсь, який не знаю, хтось із них. Коли повариш, вже не має значення. Добре, що такий є гриб. Добре. Так, іду далі. Дивіться, яка колода. Яка колода. А в кінці цієї колоди що? Правильно, грибок. Хороший, молодий. Ох і ножка, подивіться, яка. Вигнулась товста, чорна. <laughs> Ну що, любі друзі, я не просто так казав, що запах веселки смердить. Дивіться, що це лежить? Правильно. Оце що лежить? Правильно. І ось старі веселки, і ось тут веселковий рай. А де ж молоді веселки? Ось молода веселка. От-от вистрелить, подивіться просто.
Оп. О, ниточка яка. Бутузик який. Ой-ой-ой. Оце вважається самий класний, коли вже верхушечка от-от-от прорве. Вважається, що його якості лікувальні на максимумі. Так, ну що, тепер я буду тут все переривати. Бачу, он іще, дивіться, видно, он стерчить яйце таке прям. Те, що як не репне. Так, он іще бачу, уже прям вилазе. Видно, он вилазе прям яйце. <laughs> Буду зараз тут ритись. Нове веселочне місце, ура! Друзі, отакий гриб веселка знайшов я, дивіться. Просто мощь. А прийшлось ритись палицею. Отак от все переривати. О, оце, дивіться, зачаток веселки. Коли піде дощ, він знову напухне. А цьому вже достатньо. Який кабасик, як я його помітив палицею шурхав, воно треба лізти ще за тим. Так, може тут ще? Може? Ні, зазвичай, якщо зразу, воно він на поверхні, його видно. Перша сироїжка сьогодні, друзі, подивіться. Така вона показова, ідеальна. Макариця сидить, прогоним. Може тут ще є, треба шукати. Сироїжка дуже смачненький гриб, я відкрив його нещодавно для себе. І нарешті я знаходжу трутовик. Вже дощ починається, треба йти додому. Дивіться, як гарно, красиво. Якби мотоциклісти не їздили, дивіться, мотоциклісти все поїздили. Оце, коротше, кошмар, звісно. А я знайшов трутовик. Треба його тепер якось звідси дістати. Це трутовик справжній, Fomes fomentarius. О, він класний. Прям дуже потужний, якраз настоянку роблю. Його в настоянку покладу. Ось, друзі, я його збив палицею. Отакий він, трутовик справжній, як копито. Дуже корисний лікарський гриб. Багато в нього корисних цих якостей. В народній медицині ним давно лікують. Та й офіційна медицина потрошечку придивляється до цих грибів. От. Пахне він дуже приємно. Ну що, друзі, а я буду з вами прощатись. Піду я додому, вже от-от почнеться дощ, а я ніяк не піду. Ну, я як завжди люблю дощ, щоб був. От. Знайшов ще веселку, знайшов трутовики, що можна йти додому. Всім гарного часу доби. Так, друзі, бонус трек. Знаходжу ще трутовичок показовий прямо. Сьогодні такого якісного ще не знаходив. Просто класний. Так, зараз ми обережненько його виймемо. О, один є. А другий? А другий, другий, другий. Так.
А це хто такий був прилипший? Якийсь грибок. Так, ну що, він дуже класний, друзі. Дуже-дуже класний. Злипшийся вийшов. Фух. Супер. Може, ще щось знайду. Я веселку хочу подивитись в старому місці. Ніяк не можу вгаманитись. Вже й попрощався, а йду шукати веселку. Ну, якщо знайду, зніму ще.